Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я бажаю вам миру і добра, щасливої дороги і Божої охорони. Я закликаю людей, щоб молилися до Бога, просили милості, щоб Бог зупинив війну. Ну, також хочу сказати вам радісну звістку Євангелію, якою люди можуть спастися від гріхів, тому що ми є всі грішні і заслуговуємо на покарання. Но Бог любить людей. Бог не хоче смерті грішника, Бог не хоче, щоб людина помирала і йшла в пекло. Тому Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Люди не можуть себе спасти, ніхто перед Богом не оправдається. І це буде справедливо, коли ми будемо нести покарання. Но якщо людина увірить в Ісуса Христа, довіриться Його жертві на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров за нас, що Ісус Христос взяв наші гріхи на себе і помер за це. Но Бог воскресив Його з мертвих, прийнявши Його жертву. То Бог дарує життя вічне і прощення гріхів такій людині. Так говорить Святе Письмо. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Час був близький, Господь гряде, час обмежений. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свої провини перед Богом, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов, Він любить людей і спасетеся. Моліться, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні. Щасливо вам.